Всім привіт! Зараз ми йдемо по селищу Синевир. Сьогодні у нас такий досить невеликий маршрут. Сьогодні ми йдемо на нову пошту, бо мені треба забрати деякі речі для зйомки. Також сьогодні, можливо, ми зайдемо ще в ліс. Так, погода, звісно, дощова. Зараз травень, двадцять третє травня сьогодні. Не знаю, чомусь так от, знаєте, коли ти у відпустці, то нібито всі дні сплітаються в один, чи навпаки, все розпливається, і ти взагалі губишся в цих датах, днях. Не знаю, у вас таке буває? Тому що в мене, власне, так завжди. А тут вже пробули, виходить тиждень, насправді багато чого встигли зробити. Ну, звісно, по-перше, ми <laughs> побували на самому озері Синевир. Це був, напевно, єдиний такий сонячний та теплий день. І в цей самий день ми з'їздили на Синевир. Це було прям неймовірно. Від селища Синевир туди тринадцять кілометрів. Власне, ми їхали автостопом. <laughs> Або пішки ходимо всі маршрути, або от у нас був такий досвід автостопом. Ми ще там в колибі, яка знаходиться от прямо біля Синевиру. <laughs> Прямо от біля. Тобто є колиби, які знаходяться за один і три кілометри від самого Синевиру. Там і готельчики такі невеликі та інше. А от є колиба, яка знаходиться прямо біля озера. Обійшли озеро <laughs> повністю. А, в перший день, перший день, куди ми ходили? Ми ходили, ходили в магазини.
Магазин, продукти.
Да, за продуктами. Тут е, у нас все поруч. А, до речі, є ще селище таке Синевірська Поляна, то вона знаходиться ближче до самого Синевиру. А, тому, хто хоче йти пішки, напевно, краще там оселятись. Але ми поселились у селі Синевир. Тут дуже нормальна така точка, звідкіля можна дістатись у такі дуже цікаві а, місця. От, наприклад, ми пішки, у нас от був маршрут на один день, значить, ми ходили там водоспад Кам'янецький, а, реабілітаційний центр бурого ведмедя. Також у нас був екопарк. А, до речі, було дуже класно. Там були такі а, альпаки, були лами. Альпаки, а, ні, точніше, то лами. Лами були дуже нахабні.
Контактні тваринки.
Там одна була, <laughs> коротше, лама, вона така чорненька. Вона, це дівчина, Да, і вона мати. І вона от була сама нахабна. Вона постійно у мене <laughs> намагалася вкрасти ту морквину. Ну, коротше, альпаки теж були дуже смішні, але вони чомусь боялись котика. <laughs> Якось, не знаю, можливо, для них ця тварина це щось неймовірне і дивовижне. А взагалі-то подивіться на цю красу, як тут гарно. От просто йдеш селищем, і наскільки це гарно, от коли, блін, отам позаду мене <laughs> видно, е, коротше, гори, туман, як ці облака хмарини чіпляються за гори, і вони можуть в такому підвішеному стані бути досить довго. А, сподіваюсь, це видно. <laughs> Той маршрут, значить, екопарк. І ще на зворотньому шляху ми трошечки звернули і пішли до водоспаду Шипун. Це водоспад знаходиться біля Чорної ріки. Чорна ріка. Чому саме чорна? Тому що е, там є декілька причин. Перше, це, власне, із-за каміння. Каміння там в більшості таке чорного кольору, тому, власне, можна здавати, що сама річка чорна. А, але насправді скажу, коли ми йшли, не сказали, що це чорна ріка. Ну, звичайна річка, <laughs> не знаю, де вона там чорна, ну окей. І ось це був наш, виходить, другий день. Тобто перший день ми там приїхали, зайшли в магазин, ну таке, розбирали речі, таке було. А от на наступний день у нас був такий маршрут.
Ну як таке? А віно?
Ну, вино то ясно, да. <laughs> Вино то звісно.
Святкова вечеря була.
Да, святкова вечеря, це звісно. Але от наступний день, оцей от маршрут весь, він у нас зайняв вісімнадцять і сім кілометрів. Ми йшли пішки. Це було неймовірно. <laughs> А далі, друзі, далі, наступний день. На наступний день після цього, що ви думаєте, ми вирішили відпочити? Ні. Ми полізли на гору. У нас була ціль – це дібратись до гірського озера. Озерце називається воно. Воно таке досить дике. Це таке, знаєте, нетронуте людиною місце. І там можна побачити, як озеро перетворюється у болото. Це ді...
Природним шляхом.
Так, при тому, що природним шляхом. Глибина озера, <laughs> між тим, сягає, прикиньте, дев'ять метрів. Саме озеро по собі не дуже велике, але дуже-дуже живописне. Ми піднімались в дощ. <laughs> Кожного дня, по суті, у нас дощ і така от погода, як от зараз. Але нічого. У нас були такі туристичні бахіли, оці дощовики обов'язково.
То одягаєшся тепленько, в принципі, окей. Е, з приводу підйому, ну, скажу так, <laughs> в інтернеті сказано, що легкий, але не вірте цьому, ніфіга не легкий, особливо в дощ, е, деяке каміння слизьке, а, де-інде взагалі просто багнюка, і ну, ти не знаєш, як це обійти, і ти постійно, постійно йдеш вгору.
Багнюка.
І отак, я не знаю, ну, напевно, ми піднімались десь дві з половиною години. Ну, це так, знаєте, не, не дуже швидко, таким спокійним досить шляхом. Тобто, коли ми вже дійшли до самого озера, ну, це було неймовірно. Звісно, у нас там був невеликий такий пікнічок. Е, так, до речі, е, дякую тим, хто взагалі слідить за, доглядає цей парк е, Синевир, тому що озерце, воно знаходиться на території, власне, ен пе пе Синевир.
Мальовниче дуже
Територія чиста, багато дуже місць ем, для пікніків. Є також спеціально відведені місця для е, шашликів, є контейнери для мусора. І, до речі, е, оце озеро Озірце, його можна обійти повністю по колу. І е, видно, що тільки-тільки там зробили такі свіженькі доріжки. І там ще була така хатиночка, <laughs> в якій ми присіли а, перекусити. То там вона, да, такий наметик, напевно, не знаю, як це правильно назвати.
Намет.
Дійсно класно, воно варто того, але будьте готові, що ну, підйом буде не дуже такий і легкий, як може здатись. Е, типу, я подима-, я підіймалась на Говерлу. <laughs> Не знаю, <laughs> чи можна сказати, що я, типу, знаю, про що кажу. <laughs> Напевно, так. Звісно, Говерла складніша. <laughs> А також в той же день, коли у нас було озерце, ми ще пройшлись по лінії Арпаду. Ну, якщо чесно, не дуже якось воно мене, не знаю, здивувало чи впечатлило, але, ну, якщо вам цікаво таке, то типу ок. То була більше як прогулянка по лісу, але е, в одинадцяти кілометрах від нас є саме музей лінії Арпада, і він знаходиться у бункері. Оце те, що дійсно варто подивитись. Я вам рекомендую. Просто пройти цю лінію Арпада, там маршрут півтора кілометри, ну воно того не варто, і там особливо нічого дивитись, якщо чесно. І в той день в результаті <laughs> ми пройшли двадцять кілометрів, друзі. Це було неймовірно. <laughs> З кожним днем наші кілометри все збільшується і збільшується.
Ми проходимо якраз поліцейську станцію, Синевирську сільську раду. Це у нас палац культури. Далі ще буде школа. Це сільська місна <laughs> амбулаторія. Як бачите, є машина швидкої допомоги.
До речі, не одна.
До речі, не одна. Да.
Да.
Аптека є. І навіть декілька аптек. От ми пройшли аптеку «Подорожник».
Три. Три аптеки, да.
Ще якась аптека, просто аптека.
А щас, а щас аптека.
І є ще Ощад. Так, тут ще є дуже багато будівельних матеріалів. Друзі, все є. Можна тут і навіть манікюр зробити, ви прикиньте. <laughs> Бачимо такого великого дощового черв'я. Ви бачите, просто як змія.
Як зміюка. Ой, по зрівнянню з пальцем.
Ми з вами проходимо, власне, школу сільську. Нарешті дійшли до нашого місця призначення. Сільська нова пошта. Жалко, що це не інтеграція.
Ага.
Mm.
Вкусно?
Угу.
А що більше сподобалось? З сиром?
Да, з сиром клас. Цікава річ про Синевир, що тут якось немає назв вулиць. Оце перше, що ми побачили взагалі за весь цей час. А, тобто тут люди орієнтуються по номерам. <laughs> І на цьому все. Ну, а тим часом ми вже тут скупились і йдемо відносити наші покупки. А далі гуляти.
Звісно, тут е, оця історія це завжди. Йдеш по селу, всюди корови, кури, ну це ясно. Е, у нас була невеличка технічна зупинка. Ми залишили свої речі в нашому котеджі, до речі, отак він виглядає. Весь котедж наш. Покажи пейзаж. Отримала посилочку для співпраці з прикрасами і вже начепила на себе, як істинна сорока. Ми вже закінчуємо нашу прогулянку по лісу. До речі, ще хотіла додати декілька цікавих фактів про село Синевир. По-перше, це треба сказати, якщо ви тут збираєтесь е, проживати. Так, тут вже зрозуміло, да, що е, це унікальне місце і тут можна подивитись дуже багато чого. Тобто ось за цей тиждень ми буквально кожного дня були зайняті, кожного дня у нас були різні пригоди. І, е, по суті, тут більша частина ми добирались пішки, тільки один раз автостопом. Тобто це треба мати на увазі, е, якщо ви проживаєте в селищі і хочете багато там різних місць повідати, то це вам треба або орендувати машину, або отак, як ми пішки, або автостопом. Тому що, на жаль, тут е, транспорту такого типу маршруток, е, якихось трансферів до села, до, до, до сусіднього села, тут такого немає. Все своїм ходом. А, ну, або ще як варіант, ви можете придбати різні екскурсії Там вас довезуть, але це, звісно, <laughs> скільки це буде коштувати, я навіть не знаю, ми не дізнавалися. Так, ну і це зовсім по-іншому. Тобто, наприклад, коли ми були на самому Синевірі, да, тобто, власне, озері, нас ніхто не торопив. Ми а, скільки хотіли, стільки ми гуляли, ми обійшли озеро, ми спокійно посиділи, поїли, там, пофотографувалися, познімали відео. Не знаю, це, напевно, ми там години три були, може, на самому озері. Я ж чула, а, що люди, які були ой, з екскурсіями, а, до речі, там було їх е, досить багато, а, у них було наче всього одна година на те, щоб самостійно погуляти по озеру. І не знаю, мені здається, це дуже мало, щоб насолодитись оцим всім, цією всією красою. Так, і ще е, важливий момент – це з приводу інтернету. Е, хочу сказати, що мобільний зв'язок тут є, по суті, всюди. Тобто, поки ти проходиш повністю все село, вздовж всього селища знаходяться вебки, і тому, власне, зв'язок є і нормально. І навіть на багатьох маршрутах, де ми ходили, наприклад, лінія Арпада, от зараз по лісу ходимо, але воно просто, цей ліс знаходиться не дуже далеко від самого селища. І ми так дуже глибоко в ліс прям не заходили, то зв'язок хороший. Звісно, є інтернет типу Wi-Fi, тому, ну, на озерці так, не було інтернету, на жаль.
На озерце не було інтернету, да?
На Синевірі, якщо що, було. А, і ще, власне, одна наша мандрівка була, це буквально вчора. А, я побачила на Google картах, що біля Синевірського перевалу є такі цікаві карпатські гойдалки. І там відкривається просто дивовижний пейзаж. А, там є ще поруч Кам'янецький ам, курорт горнолижний. Ось. Тому, до речі, підйомник ще є, але зараз він не працює. Не знаю, воно взагалі, взагалі так виглядало, начебто, не знаю, взагалі воно працює чи ні. От. Але там теж було неймовірно гарно. А, з нашого місця перебування нам туди було йти п'ять кілометрів в одну сторону. Ну, знаєте, після двадцяти це взагалі було ні про що. <laughs> Цей маршрут нам дався дуже легко. Дорога легка, тобто там трошечки вгору, але, знаєте, коліна себе абсолютно нормально почували. <laughs> А, ну, тільки вже, тобто ти, по суті, всю дорогу ти йдеш, власне, по асфальту, по дорозі, де їздять машини. І тільки вже під кінець там ти повертаєш На оцьому Синевирському перевалі підіймаєшся вгору, і там, е, да, і там отакі просто Кам'янка, да, е, база Кам'янка, і там, власне, відкривається такий просто неймовірний пейзаж.
База Кам'янка.
До речі, ще я можу вам порекомендувати тут, ну, звісно, чани, сауни та інше в такому роді. А ще у нас буде ловля форелі. Тут е, басейни з форелю, тут, знаєте, буквально на кожному кроці. У багатьох людей є оце хазяйство, вони тут активно це розводять, тому цим можна зайнятися. Також тут є з цікавого е, вівчарський хутір. Там можна придбати е, сири. Це я вам розказую з того, що знаходиться поблизу біля нас. Ну, поблизу це для мене десь плюс-мінус десять кілометрів. А, ось такий от радіус. Я так зрозуміла, що там можна поспілкуватись, напевно, ще з вівцями. Ну, логічно, да, я думаю. <laughs> А ще а, є водосховище також. А, якщо ми туди виберемось, то обов'язково покажу. А ще є а, теж такий типу екопарк, називається Долина Вовків. А, там є вовки, ми там не були. Тому що, якщо чесно кажуть, що вовки там якісь зачухані, <laughs> тому, власне, ми там не були. Ну, типу, воно того не варте. Е, тому ми туди не ходили. Але, звісно, хто хоче, той може сходити. А також е, можна ще відвідати водоспад Шепіт, Шипіт, Шипіт. А, Шипіт, але нам від нього тридцять кілометрів. Я не впевнена, що це можна називати поруч. Ну, тобто, якщо машиною, то, звісно, так. Але своїм ходом, ну, важкувато буде. <laughs> Ми, звісно, можемо. <laughs> Але, да, не настільки. Також, звісно, як справжні, не знаю, хайкінгісти, <laughs> не знаю, як правильно сказати, люди, які займаються хайкінгом, тобто збираються на гори. Це про нас. <laughs> З минулого року це про нас. Поставила собі ціль кожного року підійматись на якусь вершину, тобто підкорювати якусь вершину. В цьому році це буде, напевно, гора Кам'янка. Власне, вона тут знаходиться поруч, її висота тисяча п'ятсот шістдесят вісім метрів над рівнем моря. Звісно, це не Говерла, але все ж таки. <laughs> А також з таких гір тут ще можна піднятись на гору е, Озерна, вона знаходиться якраз таки біля Синевиру. Навіть є такі маршрути, що ти йдеш на Синевир і з Синевиру ти підіймаєшся на саму гору Озерна. Вона теж тисяча п'ятсот з чимось там метрів. Ну це от з такого, що я можу вам порекомендувати відвідати тут, в Синевирі, те, що знаходиться поруч. Звісно, ще ви можете з'їздити в Міжгір'я, там теж дуже багато розваг різних є, але зараз не про це трошки. Ну, на цьому, я думаю, це і все. Дякую за те, що ви були зі мною всі ці хвилини, всі ці часи, поки ми гуляли по селищу, поки ми гуляли по лісу. Я сподіваюся, що вам дуже сподобалось. Будь ласка, не забудьте мене підтримати, поставити лайки, коментарі, підписатись. Це неймовірно для мене важливо, тому що <laughs> для мене це в новинку <laughs> взагалі такий формат влог вести. І ну, я сподіваюся, що вам сподобається. І що ж, до зустрічі! Всім па-па!